Ось так виглядає стрижена туя Aurea nana. Такої щільненької, компактної у вигляді крапельки форми. Ось так не стрижена Aurea nana. І що я вам скажу? Стригти потрібно обов'язково. І вона вам віддячить взимку, навесні, коли буде танути сніг, буде ожеледиця. Ця форма щільненька не буде під впливом ваги снігу вигинати свої гілочки. Бачите, вона така гарнесенька. А ось ця, подивіться, які гілочки. Ось, понаростало. Бачите, яке? Бачите, всередині сухе. І це в мене перша стрижка цієї туї. І я думаю, що я буду задоволена, коли буде сніг розставати і не буде хилити, гнути і ламати гілки туй. Пробувала я спочатку зв'язати гілочки докупи, оскільки це перша стрижка даної туї. Гілки порозростались, лопаті, ви ж самі бачите, які вони є. Пробувала зв'язати і стригти, але побачила, що нерівномірно простригаються, нерівномірно гілки туї. І некрасиво місцями щільно, місцями рідесенько. Я вирішила розв'язати тую і вже стригла ось в такому вигляді, як вона є зараз лопата. Вона не є високоросла, тому стригти її добре і буде вона набувати ось такої щільної форми. Обов'язково туї потрібно простригати всі, не затягувати з цим процесом, оскільки ж ви бачите ось наскільки виросла гілка. Бачите, як вона спочатку всередині потрібно чистити. Навесні ці туї вже чистились, а вже ось за літо, бачите, що знову скільки сухої хвої.
Це все потрібно вичистити і тоді вже простригати туї. Ось у мене ще чекає на стрижку, на мене чекає ще 6 туй.